Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Куцела Ярослав Михайлович, солдат 23-го окремого мотопіхотного батальйону «Хортиця». Народився 10 січня 1977 року у селі Голинь Калуської територіальної громади, що на Івано-Франківщині. З ранніх років був трудолюбивим, допомагав по господарству матері та батькові, був вірним другом для старших братів Михайла та Василя, піклувався про молодшого брата Мар'яна. Навчався у Голинській загальноосвітній школі. Вчителі позитивно відгукуються про хлопця, адже він був добрим, дружелюбним і спокійним учнем, душею компанії. Після закінчення навчального закладу вступив до Брошнівського професійно-технічного училища номер 9, здобув фах майстра з будівництва, працював за професією в Україні та за кордоном. Брат Василь ділиться спогадами. Ярослав був позитивною людиною, працьовитий, веселий, щедрий, чесний. Любив свою сім'ю, маму, братів. Тішився, коли всі брати збиралися разом посидіти, поговорити, пожартувати. Користувався повагою у товаришів та співробітників. Згодом познайомився із своєю майбутньою дружиною Наталею, яка народила двоє прекрасних донечок – Таню та Орисю. Татову гордість і потіху. Однак сімейні стосунки не склалися. Молоді люди зрозуміли, що не підходять один одному, та розлучилися. Незабаром Ярослав зустрів свою другу половинку Лілію. На світ з'явилася донечка Юлія, яка стала для батька розрадою та сенсом життя. Після одруження сім'я проживала в селі Боднарів. Подружжя мріяло і будувало плани на майбутнє. Однак тихе сімейне щастя родини перекреслила війна. 25 серпня 2022 року Ярослава призвали на військову службу. У Збройних силах України служив водієм 3-го мотопіхотного відділення 1-го мотопіхотного взводу 2-ї мотопіхотної роти військової частини А-2988. Як зазначив командир роти, старший лейтенант Іван Басараб, за час проходження служби Ярослав зарекомендував себе з позитивного боку. Був вольовим, наполегливим та принциповим, дисциплінованим та добросовісним. До виконання службових обов'язків ставився сумлінно. У складній ситуації орієнтувався впевнено. При виконанні функціональних обов'язків виявляв активність та впевненість. Принциповий, чесний, тактовний. При виконанні бойових завдань показав себе цілеспрямованим, рішучим, а також проявив мужність і стійкість. Був гарним другом для товаришів по службі. Поставлені завдання виконував чітко. Донька Юлія додає: тато був вольовим, наполегливим та принциповим військовослужбовцем, авторитетом для своїх побратимів, гарним другом для товаришів по службі. 18 листопада 2022 року воїн загинув у районі населеного пункту Первомайське Донецької області під час ворожого обстрілу, залишившись вірним військовій присязі до останнього свого подиху. Захисникові було лише 45 років.
Свій останній спочинок герой знайшов 29 листопада на місцевому кладовищі села Боднарів. У травні 2023 року рішенням сесії Калуської міської ради герою присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Ім'я Ярослава Куцели назавжди викорбоване в небеснім пантеоні героїв, захисників України. Боєць, не замислюючись, віддав своє життя, щоб жила наша Україна. Вічна йому пам'ять і слава. Герої не вмирають.